Участь у парламентській асамблеї Ради Європи – особливий досвід і важливий крок для Центру правової допомоги у партнерстві з The Ukrainian Review. Представниця проєкту незалежного англомовного ЗМІ мала змогу дізнатись про нову стратегію розвитку освіти Language Education at the Heart of Democracy, яка базується на цінностях співпраці, інклюзії, мотивації та цифровізації. Її презентувала делегація Австрії. Вивчення різних, зокрема зникаючих, мов зміцнює взаєморозуміння і береже культурне розмаїття. Також представниця побувала на відкритті виставки «Преса під ув'язком», де говорили про українських журналістів, незаконно утримуваних Росією. ПАРЕ вимагає припинити ці злочини і підтримати тих, хто говорить правду. Зокрема, незалежне медіа The Ukrainian Review активно розповідає світові правду про Україну, бореться з дезінформацією та відстоює безпеку журналістів. У Центрі правової допомоги ми щодня працюємо, щоб захищати права людей і підтримувати свободу слова, цінність, яку сьогодні відстоює весь демократичний світ.